Привіт, друзі! Мене звати Iryna і дякую, що ви завітали на мій рукодільний канал. Дане відео я хочу зняти у влоговому форматі. Не знаю, щоправда, чи це буде влог одного дня, чи він розтягнеться, як інколи буває, на декілька днів. Це ми з вами якраз і про це і дізнаємося. А розкажу я вам сьогодні і буду показувати своє в'язання, деякі фетрові поробки, принаймні спроби в цій справі себе, і гарні милі серцю речі, які роблять наш дім більш затишним. Розпочну я, напевно, з кінця. Це ось такі милі, ну, сказати, дрібнички, декор новорічний, різдвяний. Такі тарілочки, панно настінні 96-го року. І я думаю, вони гарно будуть прикрашати кімнату моєї донечки на новорічні свята взимку. Щоправда, вони потребують банних процедур, як бачите, трішки припилені, трішки в такому вигляді не зовсім презентабельному. Але я їх помию, можливо, освіжу фарбу на них за допомогою пастелі, ще не знаю, подивлюся. Ну, ось така краса до мене приїхала. Якщо буде потрібно, пишіть в коментарях, я тоді в інфобоксі залишу посилання на аккаунт, в якому я купувала ці штучки. Думаю, ви помітили ось ці всі скриньки, <laughs> все моє багатствіє. Я хочу себе спробувати у фетрових іграшках. Розпочну я, напевно, з однієї іграшки і подивлюсь взагалі, як це піде. Це навіть буде, точніше, не іграшка, а резиночка для волосся. Заколка така. І подивлюсь, якщо піде все легко, гарно, мені сподобається результат, то я буду цим займатися. Якщо ж ні, ну тоді щось інше придумаю в якості товару для ярмарку. Ну, а що стосується в'язання, то мені би дуже хотілося сьогодні зв'язати решту деталей ось цього светру павутинка, бо я обіцяла зняти відеоінструкцію, опис того, як я в'яжу такі светри-павутинки, а так як він в мене ще не готовий, то, відповідно, я не можу і зняти таке відео. А також проєкт номер 2 – це светр для моєї донечки. Як бачите, тіло зв'язане, залишилось вив'язати рукави. Рукави я планувала в'язати двома прямокутниками і зробити різке збавляння на манжетах. І навіть не вив'язувати ніякі тут фігурні пройми, чи як це називається, голівки рукавів, окатів, нічого такого не в'язати. Просто пряме полотно. Достатньо того, що тут трішки вив'язана пройма Але, незважаючи на те, що начебто всі розрахунки, все я вірно зробила, і по замірам все мало би бути правильно, якось вже надто впритик сидить ця жилетка поки що так на моїй дитині. І тому я трішки сумніваюся, чи потрібно мені вистачати свій час, сили на те, щоб в'язати рукави, а потім виявиться, що вона, ну, вже маленька. І, напевне, зараз я проведу ВТО і вирішу. Прийде зі школи дитина, я поміряю ще раз, і тоді вже буде зрозуміло. Тим більше, що все рівно мені, дай Боже, сьогодні впоратись ось цим проєктом. Я не думаю, що я настільки буду вільна і настільки в мене часу вільного ще вистачить, щоб займатися ось цією ну, майбутнім цим светром. Тож зараз я піду його виперу. Тим часом, поки він буде сохнути, я, напевно, зроблю одну заколочку з фетру, а потім візьмуся за мохеровий светр павутинку. Тож, надовго не прощаюсь, побачимось. Отже, в мене ранок, невідомо якого за рахунком дня по відношенню до попереднього відеоепізоду. Але я маю деякі новини в'язальні і не тільки в'язальні, і хочу з вами ними поділитися. А перша з них – це грандіозна розхом'ячка, яку я влаштовую, свої запаси розпродаю, вірніше, маленьку-маленьку їхню частину. І оце взагалі десь, я не знаю, мабуть, п'ята частина, ну так, десь п'ята частина з того, що я хочу виставити на продаж. І тут в цій скринці тільки шнуркові різні пряжі, в основному це бебі альпака, різна альпака, мохерчики пухнасті, артикули. Ось така всяка ніжна ніжність. Це ось Baby Metal, дуже красива ниточка. Тут, бачите, бебі альпака з паєткою, різні градієнти, пуно чорний. Ось така бебі альпака, надзвичайно ніжна і приємна, така яскрава для сміливих проєктів. Ну, ось цей знову градієнт. Коротше кажучи, зараз я відзніму даний епізод, сяду монтувати відео, я його вже відзняла, залишилось тільки зважити кожен лот, підписати його, ну і завантажити на канал. А тепер повертаємось до чисто в'язальних і рукодільних моментів.
І давайте, мабуть, пробіжусь швиденько по фетровим різним поробкам. Як я й говорила, я хотіла на ярмарок шкільний зшити декілька іграшок або заколочок, резиночок для волосся. І мені це вдалося. Була одна іграшка, я вам фото тут вставлю. Іграшка продалася одразу, щоправда, мені здається, та дитина її потім загубила. Як варіант, до речі, можна зшити ще одну, щоб Сонечка подарувала, і я думаю, що тому хлопчику буде приємно. Ось ці заколки я зшила, цю зшила вже після ярмарку, так би мовити, на хвилі цього натхнення такого зайчика. Мені здається, симпатичний. Це буде не заколка, а брошка. Я тільки хочу сьогодні заскочити в Монпасьє, якщо буде час, і купити саму цю застібку. І ось така резиночка. Соня захотіла, щоб вона залишилась в нас, тобто вона була виставлена на ярмарку, як і інші мої поробки, але я купила її для неї. Ось так задник оформлений. До речі, дуже практично, прикольна. Вже дитина її кілька разів вдягала, і я ще вам тут вставлю фото зайчика, який теж залишився в нас вдома. Тобто я його на ярмарці сама ж і купила. Ну, а гроші пішли на благі справи, на допомогу нашим захисникам. Мені сподобалось, насправді це не складно, швидко, приємно, цікаво. Ну, ось такі гарнюнькі. Тепер щодо оранжевого светру. Ви знаєте, я приміряла на дитину, він настільки на неї впритик, що я взагалі передумала в'язати цю річ. І хочу сказати, що якщо раптом у вас, можливо, є, ну, в принципі, чи хлопчик, чи дівчинка, мені здається, такий колір унісекс, якому ви можете зв'язати ось такий светрик десь на 4-5 років, то я вам просто подарую і цю заготовку, так би мовити, і залишок пряжі. Це бавовна, нагадаю, від, здається, Biagioli Modesto, але я не впевнена. Да, це Biagioli Modesto Ніло. Купувала я її в офлайн-магазині Валюша в Києві. І вона дуже приємна, дуже класна. Вона прийшла в мене в ВТО, але Ну, маленьке. Це, до речі, недолік такого машинного в'язання, тому що ти маєш бути 100% впевнений в своїх розрахунках, щоб потім цю деталь не розпускати. Розпускати я вже нічого не хочу. Ну, якщо хтось захоче, дивіться, тут залишилось тільки вив'язати рукави і обробити горловину. Можна, до речі, і футболку зв'язати, зробити короткі рукавчики, можна і жилетку зробити з неї. Ну, але мені шкода свого часу, але я не хочу витрачати його й далі, перероблюючи цю річ. Тому, якщо хочете, я вам вишлю безкоштовно абсолютно, ну, бо мені не хотілося б, щоб пропадала така гарна ниточка. Це номер один. Номер два. <laughs> Зараз таки біжу в'язати ці деталі і сподіваюся, що все мені вдасться і це все буде швиденько. А номер три – це проєкт такий головоломка. Бо я вже, чесно кажучи, всю голову зламала, розмірковуючи над моделлю. Це просто, ну, я не знаю, як описати вам <laughs> крутість цієї пряжі, її рідкісність, її унікальність. Це 100% шовки. Ось такий спушений шовк від GTI, називається артикул Storm, 220 метрів у 100 грамах, бачите, 100% шовк. Ця фабрика GTI, до речі, славиться своєю високою якістю, вони працюють з високими домами моди. От, і в них завжди унікальні, ексклюзивні такі класні артикули. Ось так виглядає ця ниточка, в неї є такий блиск, делікатний такий, знаєте, ледь-ледь уловимий. І я все ніяк, вона дуже м'яка, вона дуже ніжна. Я не можу навіть порівняти, от з чим її можна порівняти, ну, можливо, хіба що зі спушеним кашеміром, але все рівно вона інша. Вона як повітря, така класна. І з неї я хотіла зв'язати щось смугасте, чи то светр якийсь такий, павутинку, от такими смужками. Прозора, тоненька якась пряжа і там пару рядочків цієї. Чи то кардиган. От останній в мене з'явилась така ідея зв'язати кардиган. Заміксувати її ще з якимось артикулом і втілити все це. Але В неї така досить, бачите, фактура. Ну, мені не хочеться зв'язати те, що буде виглядати дешево, якось стрьомно, <laughs> і витратити, знову ж таки, на це купу часу, бо це руками, скоріш за все, доведеться в'язати. І от я тепер не знаю, що з цим робити. Спочатку, коли я зв'язала зразок, і він був весь такий пухкенький, об'ємний, і цей пух виглядав, ну, більш охайно якось. Мені подобалось. Потім я випрала, зразочок став, звісно, пласким, просто таким прозорим. Мені це не сподобалося, але він став отаким ось, бачите, отаким. Взагалі він, поки він був не випраний, він отак, ну, не сказати, що стояв колом, але він тримав форму. А зараз він ось такий весь струмкий. Ось це в мене зв'язано. Так, я не сказала вам, з чим я його тут міксувала. Значить, це був в мене Storm, і чергувала я його з ось таким теж 100% шовком. Цей шовк, Storm я купувала в магазині Вовна, цей шовк я купувала в офлайн-магазині Валюші в Києві. Мені було дуже цікаво, в нього така якби твідова скрутка, як фламе з ефектом твіду. І мені дуже цікаво було з ним попрацювати. Бачите, він такий матовий, але, ну, навіть не сказала б я, що тут глянець. Ну, трішки, трішки він якби світиться, але основа така матова. І він сірий з чорно-синім, мабуть, чи, ну, якимось таким цікавим підтоном. Коротше кажучи, розкішна нитка, класна. І от я її міксувала сюди. Я нею зв'язала ось цю резиночку. Десь з середини резинки я додала ще одну нитку алашану. Це в нас кашемір з шовком 2000 метрів у 100 грамах. Ось такий невагомий, тоненький. Він в мене чорного кольору. Ну, ось бачите, вони непогано пасують один до одного. І я робила от такі, і ось цей шовк, він теж поплив, бо він такий був, ну, як твід, знаєте, такий от якийсь шерстистий, такий, ну, не сказати, що стояв колом, але, ну, такий тримав форму. Ось він, дивіться, як він поплив, він надзвичайно м'який, боже, він такий класний, такий приємний. В нього така тепер вибився пушок невеликий, шовковий, в нього така рустикальна фактура.
І я чергувала Storm з цим 100% шовком, а потім Storm в три складення шовку, потім в одне складення, ось бачите, а потім з алашаном, ось тут алашан. І ось тут, в два складення. Ну, тут зовсім діряво, так, де, хоча теж має місце бути, чому б ні. Я думала зв'язати з цього щось по типу кардигана Монроуз, чи якось так. Але коли я показала сьогодні оцей зразочок, який я... А, ну так, я не договорила, щось перескакую. Значить, я цей зразок випрала, як я вже сказала, він став пласким, ну, ніяким. І я його кинула до сушильної машинки на режим вовна, там 6 хвилин. Ну, не особливо він якось так розпушився. Потім я взяла свій фен і ще, так би мовити, пройшлась по ньому феном. І, як ви бачите, оцей пух він вибився. І він в якісь такі, не знаю, як сказати, засмоктиші якісь <laughs> перетворюються отакі ось. Мені це не подобається. Звісно, я розумію, що це спушена пряжа, що в неї є отакий ворс, і він буде потім в процесі носки ну, вилізати, вибиватися з полотна, і треба буде або її зрізати машинкою для зняття ковтунців, або розчесувати якоюсь щіточкою, як мохер. Я не знаю, чи мені це подобається, чи ні. Я дуже хочу відчути оце, ну, здобути цей досвід в'язання з такого шовку, із такого, із такого, так, із двох цих видів. Мені дуже хочеться спробувати, але я не хочу, щоб ця річ була програшна. Показала, до речі, її чоловікові, він сказав, що йому це нагадує костюм вовка в якомусь театрі для дітей. Ой, ну, скажіть, будь ласка, що ви з цього бачите, як вам? Я вже, ну, не знаю, якщо ні до якого іншого варіанту я не прийду, можливо, я просто зв'яжу цей кардиган і буду його носити вдома. Ну, просто, щоб в мене була така річ, приємна, затишна, але ж хочеться його, ну, розумієте, з такої пряжі хочеться створити щось вау. Я не хотіла би в'язати тільки з одного сторму. Не думаю, що мені, ну, якби не через те, що мені не вистачить пряжі, її, скоріш за все, що тут і не вистачить, але я знаю, де ще взяти. Угу. В магазині Валюша ще є, тільки в офлайн-магазині.
І я сподіваюся, що ви його весь не розкупите, <laughs> поки я вирішу, чи брати мені добирати ще, чи ні, саме такого кольору. Коротше, дівчата, я не знаю, як мені обіграти цю пряжу. Чому я не хочу повністю з цієї ниточки? Тому що воно виглядає як шкіра ведмедя потім, знаєте, ну така шуба ведмежа. І <clears throat> знову ж таки, воно з оцим ворсом, ну, досить об'ємно, і оця краса, вона, ну, якби, ну, вона втрачається, мені здається, в такому вигляді, в такому виробі. Тому, якщо ви маєте десь на прикметі, можливо, десь зберігали для себе в закладках цікаві варіанти, будь ласка, поділіться. Я залишу під відео посилання на свій інстаграм. Буду вам дуже вдячна, якщо ви кинете в мене якоюсь моделькою. <laughs> І я щось таке путнє з цього зв'яжу. Бо я кажу, я так хочу спробувати. Воно таке ніжне, воно таке приємне. У нього ніжне, приємне тепло, не таке активне, як в вовняних, ну, вовняних структур. Ну, коротше кажучи, дівчата, чекаю ваші поради. Я, знаєте, що думаю? Напевно, я зараз завантажу на канал це відео. Буду дуже чекати, що ви мені напишете з приводу моделі для такої цікавої пряжі. А тим часом піду швиденько в'язати мохерову павутинку, продовжувати в'язати і монтувати відео про розпродаж своїх запасів. Дуже-дуже чекаю. Сподіваюсь, разом з вами ми якусь дуже класну річ створимо. От, і я поділюсь потім, як я її в'язала. Ну, на цьому буду завершувати даний влог, тому що я хвилююсь, що дуже велике відео в мене вийде. І наостанок я, напевно, тут вже вставлю, бо я не змогла, забулася вставити в попереднє відео нарізку з магазину Валюші. Я вам вставлю тут в кінці. Подивіться, будь ласка, погуляйте разом зі мною полицями цього чудового магазину. Сподіваюся, що я сьогодні туди теж зазирну. Можливо, ми з Наталею, з продавцем цього магазину, щось ще придумаємо, потримаючи вживу ось цей зразочок. Не знаю, подивимось. А поки я піду швиденько в'язати. Вам дякую за увагу, натхнення вам і мирного неба. До зустрічі!